Чи зауважували ви, як легко можете зчитувати настрій людини ще до того, як вона почне говорити? Мова тіла видає все: впевненість, смуток, напругу, енергію. Все є, все проявляється на тілі. Але цікаво те, що ми самі можемо регулювати свій внутрішній стан, просто змінивши положення тіла. Розправивши плечі, випрямивши спину і чуть припіднявши голову, ми одразу відчуваємо, як покращується наш настрій, як змінюються наші думки, як тіло наповнюється енергією. І якщо ви хочете відчувати себе впевнено, почувати легкість в своєму тілі, я запрошую вас на цю практику, де ми будемо займатися поставою. Сідаємо зручно, відчуваємо сідничні кістки і пробуємо рівномірно завантажити і праву, і ліву кістку, відчути таз в повному об'ємі, підштовхнути його трошки вниз, розправити плечі, лопатки опустити вниз по спині і маківкою трошки витягнутися вверх. І виводимо руки в сторони. Розвертаємо долоні в стелю і виводимо грудну клітку трошки вперед і пробуємо потягнутися трошки руками вверх і грудною кліткою вверх. Провертаємо плече всередину, розвертаємо долоні і головою тянемося до живота, а руками тянемося в сторони. Піднімаємося, розвертаємо долоні, долоні йдуть вверх, грудний вверх, потягнулись, голову не закидаємо, шия довга, провертаємо плече, головою тянемося. І ще піднімаємося вверх, розвернули долоні, потягнулися вверх, провертаємо плече, голова йде до себе. Піднімаємося, вирівнюємо, виводимо руки в сторони. Викладаємо ліву руку на правий бік, а правою рукою тягнемося в сторону. І ми лівою рукою відчуваємо, як витягується справа корпус. Вертаємося в центр, руки виводимо в сторони. І знову ліва лягає на бік, а правою тягнемося. І ще руки в сторони, таз вирівнюємо. Ліва рука лягає на бік, правою потягнулися і намагаємося, щоб наш таз не припіднімався справа, щоб ми максимально потягнулися по боковій поверхні. Вертаємося в центр, права рука лягає на лівий бік, а лівою рукою витягуємося. Ідемо в центр, руки в сторони, і знову права рука лягає на бік, лівою тягнемося. Відчуваємо, як відкривається простір між ребрами. І ще потягнулись руками. Рука лягає на бік, лівою витягуємося, витягнулися по лівій стороні, вертаємося в центр, опускаємо руки вниз і скручуємося.
Вправо, вліво, ще вправо, вліво, і ще вправо, вліво. Лишилися тут зліва, плечі лопатки опускаємо вниз, живіт зібраний, таз підштовхуємо вниз, маківкою витягуємося вверх і правою рукою можемо злегка відштовхнутися від коліна і довернути ще голову назад. Чудово. Вертаємося в центр, ідемо вліво і вправо. Вліво, вправо. І ще раз вліво, і ще вправо. Плечі лопатки опускаємо вниз, маківкою тянемося вверх. І праве плече трошки доводимо ще назад і довертаємо голову. Вертаємося в центр, збираємо коліна, опускаємо коліна на килимок і опускаємо таз на п'ятки, руками витягуємося, голова вниз. Піднімаємо голову, нижніми ребрами тянемося вперед, куприком тянемося вверх, підборіддя чуть до себе. Виштовхуємо плечі вверх, лопатки розходяться в сторони, головою тянемося до живота. І тепер круглою спиною йдемо вверх-назад, а таз опускаємо на п'ятки. І знову потягнулись ребрами вперед, плечі опускаємо вниз, виходимо в упор на колінах, маківкою тянемося, куприком тянемося. Виштовхуємо ділянку між лопатками вверх, таз підштовхуємо вперед, головою тянемося до живота. І знову штовхаємо спину вверх, опускаємо таз вниз. Потягнулись нижніми ребрами вперед, лопатками назад, виводимо грудний трошки вперед, плечі скеровуємо назад, маківка вверх, підборіддя трошки до себе і куприком ще трошки потягнулись вверх. Штовхаємо спину вверх, відштовхнулися від підлоги, тазом потягнулись трошки вперед і головою тянемося до живота, відчуваємо, відкривається ділянка між лопатками. Вирівнюємо корпус, зміщаємося трошки назад, підтягуємо ліву ногу до себе і лишаємо п'ятку під коліном. Ліва рука на килимку, а праву руку ведемо вверх. Опускаємо праву вниз і ще раз тянемося вверх, і ще раз рука вниз, і ще ведемо руку вверх. Потягнулись, погляд пробуємо скерувати на великий палець, плечі відпускаємо вниз і вертаємо руку на килимок. Тазом зміщаємося трошки назад і забираємо ногу вправо назад.
Ведемо ліву ногу вперед і п'ятку лишаємо під коліном. Ліва рука на килимку, тянемося вверх. Опускаємо руку вниз і ще витягуємося вверх. І ще рука вниз, і ще вверх. Потягнулись рукою вверх і погляд скеровуємо на долонь. Опускаємо руку вниз, забираємо ногу назад і опускаємо таз на п'ятки. Голова на килимку, плечі, руки дорозслабляємо. Припіднімаємо таз, лишаємо коліна під кульшо-, під кульшовими суглобами і руками витягуємося вперед. Опускаємо корпус, голова вниз, руками тянемося. Пробуємо тут розслабити плечі, відчути, як вони приємно витягуються. Руки ближче до себе, піднімаємося, встаємо і підходимо акуратно ногами до рук і опускаємо таз на килимок, опускаємо спину і п'ятки підтягуємо як можна ближче до себе, п'ятки на ширині тазу. Руками потягнулися вперед і відчуваємо, що в нас поперек добре притиснутий. Руками тянемося, опускаємо долоні вздовж корпусу і піднімаємо таз наверх. Опускаємо таз вниз і потягнулись рукою вперед. Ще рука, руки вздовж корпусу, виводимо таз вверх. Пробуємо тут трошки залишитися, підштовхнути ще таз вверх. Витягуємося, колінами тянемося вперед, тазом тянемося вверх. Припіднімаємо п'ятки вверх і м'яко, акуратно опускаємо таз вниз. Збираємо стопи разом і виводимо руки назад за голову. Потягнулися, відчули всю спину, притиснули поперекову ділянку, долоні збираємо в намасте і припіднімаємо плечі, руками тянемося вверх. Опускаємо плечі вниз. Піднімаємося, тянемося руками вверх. Плечі опускаємо вниз. І ще потягнулись руками вверх. Можемо бути тут, а можемо довипрямити ноги, поперек притиснути, і ми ніби нижніми ребрами відштовхуємося від підлоги, руки скеровуємо в стелю. М'яко, акуратно опускаємо плечі вниз і виводимо руки вздовж корпусу.
Руками потягнулись вперед, піднімаємося, ноги до себе, лишаємо долоні на килимку, опускаємо коліна вниз і опускаємо живіт на килимок. Руками витягуємося вперед, а пальцями ніг тягнемося назад і пробуємо розтягнути себе вздовж килимка. Припіднімаємо плечі і ведемо лікті, викладаємо під плечі, долоні втискаємо в килимок, предпліччя паралельно і плечі лопатки скеровуємо назад, підборіддя трошки до себе, маківкою витягуємося і відчуваємо хороше, приємне відкриття грудної клітки. Опускаємо грудний вниз, руками потягнулися вперед, згинаємо ліву ногу і ведемо коліно трошки вперед. Припіднімаємо плечі і викладаємо лікті під плечами. Лопатки опускаємо вниз, підборіддя до себе, шия довга, маківкою витягуємося. Опускаємося вниз, руками тягнемося вперед, забираємо ногу назад. Підсхиляємо праву ногу і ведемо коліно трошки вперед. Знову лікті ведемо до себе, викладаємо лікті під плечами, плечі лопатки вниз, підборіддя трошки до себе і маківкою витягуємося вверх. І знову відчуваємо приємне відкриття грудного. Ногу можемо підзігнути настільки, наскільки вам комфортно. Опускаємо корпус вниз, руками витягуємося і випрямляємо задню ногу, стопи збираємо разом. Руки біля себе, відштовхнулись руками, тазом зміщаємося назад, живіт на стегнах, голова розслаблена. Пробуємо тут трошки розслабитись. Припіднімаємо голову, сідаємо зручно. Ми закінчили нашу практику. Надіюся, після практики ви почуваєте себе більш бадьоро, більш енергійно, відчуваєте, як відкривається грудна клітка, як ми покращуємо нашу поставу. Дякую всім, хто був зі мною на практиці. Всім бажаю здоров'я і краси.